Привіт! Це відео розпочинається не на фоні книжкової полиці і навіть не про книжки, тому що це буде мій експериментальний влог з подорожі до Львова. Зараз ранок п'ятниці, наступні 3 дні ми пробудемо тут, тому я буду потрошки фільмувати, чим ми тут займаємося, що відвідаємо, і потім спробую все це вам показати. Тож буду вдячна за вашу підтримку у вигляді коментарів та вподобайок і приємного перегляду. Це мій такий перший досвід фільмування подорожі, тому що до цього я просто знімала якісь такі короткі відео, де показувала, що я їла, де я була, і надсилала своїм знайомим або родичам. Але цього разу це буде трішки інший формат. Неочікувано взагалі сьогодні сонячна погода, тому що по прогнозу повинен був бути дощ. Я набрала купу таких умовно осінніх речей, але зараз сонце і я максимально не готова до цього. Трішки покажу, що тут у нас є, тому що для мене це неочікувано добре. Я думала взагалі, що тут буде така одна кімната, а виявляється ні, тому що там також є спальня. І ось тут така кухня.
На сніданок ми пішли в наш улюблений момент, який відкрили для себе, коли були востаннє у Львові. Мене, відверто кажучи, дуже тут підкупають ціни на сніданки, тому що можна щось з'їсти за 200 гривень, за 220, 180, і це не порівняти з цінами у Києві. Не завжди мені вдавалося озвучувати те, що відбувається навколо в моменті, тому я вирішила показувати і озвучувати вже під час монтажу. Знайшли якийсь магазинчик, в якому дуже багато речей потрапили в мої бажанки.
Цей магазин просто якесь суцільне зло, тому що тут стільки всього крутого. Знайшла ось такий гель, який пахне, блін, як справжній чупа-чупс. Але його ціна 250 гривень. А ще мені дуже сподобався ось такий недатований планер. І я прям додаю його собі в бажанки на день народження. І ще й чорний.
А це наш безпечний і дуже прекрасний шлях в квартиру.
А для того, щоб спуститися, нам треба йти цими сходами і проходити такий маршрут. І сходи не найбезпечніше. Ой, а ще, здається, я боюся висоти.
Сьогодні у нас був такий день шопінгу. Взагалі я не дуже люблю торгівельні центри, шопінг і щось таке інше. Але ми нарешті потрапили в форум. Це було максимально незвично, тому що два попередні рази, коли ми намагалися це зробити, то це було приблизно так, що його мінували. А інший раз ми тільки підійшли і все, інформація про замінування. Тож цього разу ми туди нарешті потрапили, я придбала собі сонцезахисні окуляри, тому я вже можу виходити на вулицю більш спокійно. І поки у нас така маленька перерва на відпочинок, то я навіть озвучила відео, яке я дуже довго планувала озвучити. Це буде відео в тіктоці, і там я буду ділитися своїми порадами щодо нечитуна і як я, власне, з нього виходжу. Взагалі максимально незвично мати багато вільного часу в п'ятницю, тому що зараз в Києві я працюю 6 днів на тиждень.
І взагалі вийти в п'ятницю кудись в день – це щось нове. Мені здається, мені це сподобається, і я не захочу повертатися <laughs> працювати.
А тут ми побачили огляд на деякі заклади у Львові, і я подумала, що це було б крутою ідеєю піти на рамен. Тим паче, що виявилося, що цей заклад дуже поруч з нами. Але не так сталося, як гадалося, і того рамену, який ми хотіли на курячому бульйоні, не було, і довелося взяти інший. В нормальному житті я не дуже полюбляю свинину, тож це було суцільне фаталіті.
Подивилася відео на ютубі про їжу зі Львова і пішли їсти рамен. Вердикт. Мені сподобалося на 4 з 10, мамі взагалі, напевно, на мінус 10 з 10. І вона каже, що якби вона могла писати відгуки, то вони вже всі розорилися.
І це був перший книжковий, який я побачила за ту поїздку до Львова. Не можу сказати, що мені було щось треба купувати, але подивитися – це ж святе. А потім ми пішли в наш улюблений Bubble tea для того, щоб трішки все ж таки змінити атмосферу вечора. І нарешті скуштувати щось приємне і смачненьке. У мене було Орео Боба з кульками тапіока. Дуже солодка річ. Десь на цьому моменті я вже зрозуміла, що взагалі все фільмувати і все озвучувати, те, що я бачу, це буде дуже важко і це точно не відпочинок. Тож потім я ще трішки познімала те, що бачила навколо, і пішла на зустріч з подружкою і відклала камеру до наступного дня. Тому декілька наступних секунд можете милуватися краєвидами Львова зі мною. Взагалі дуже люблю це місто і обожнюю кожного разу знаходити тут і знайомі місця, і щось нове. Я дійсно сподівалася, що в травні вже буде тепло, проте сталося не так, як гадалося. Наступний ранок також розпочався в моменті і досить рано, тому що ми запланували похід на балет. Я відвідую цю балетну студію в Києві, і у них також є студія у Львові, тому треба було і туди сходити, тому що я обожнюю ту залу, яка там є. Тому коли я у Львові, то намагаюся також піти хоча б на одне заняття, тому що це завжди цікаво відкривати щось нове, нові викладачі, нові комбінації. Обожнюю. Але прокидатися на заняття в суботу на 10:30 не завжди легко. Готовність до заняття була бойова, і ви тільки подивіться на цю залу. Після балету також є маленька традиція заходити в магазин з балетним одягом і не тільки, і виходити звідти не з пустими руками. На цьому моменті я ще думала, що зможу звідти піти тільки з новими гетрами. Але потім я також побачила це взуття для розігріву і зрозуміла, що я просто не можу без нього піти. Навіть незважаючи на той факт, що вже майже літо і мені буде в ньому дуже спекотно, тобто доведеться чекати на осінь. Далі також була маленька прогулянка Львовом, мені максимально хотілося насолоджуватися містом, плюс падав дощ, тож я відкладала камеру і знімала по мінімуму. Потім відкрила для себе нову локацію ресторан «Дах» і впіймала трішки сонечка.
Спробую ще підзаписати відео. Я ще не дуже звикла їсти на камеру, але повірте мені, було дуже і дуже смачно. І зараз, коли я це монтую, я зрозуміла, що я зголодніла і мені хочеться назад туди. Далі погода почала змінюватися, і ми чомусь вирішили, що встигнемо кудись добігти, проте ми встигли попасти під дощ і ще боротися за місце в декількох магазинах, тому що там були просто величезні черги і багато-багато туристів. Тому другий день закінчується, тому що ми досить рано пішли назад додому для того, щоб трішки відпочити, почитати і взагалі насолодитися вільним часом. Наступний ранок почався зі смачної кави у блюрі і також з того, що ми відправили наші речі додому. В подорож я брала з собою книгу з різницею у 7 років, і в планах було її трішки познімати, підготувати якісь матеріали для відгуку і, власне, дочитати її в потязі, що я і зробила. І точно можу сказати, що ця книжка мені сподобалася навіть більше, ніж інша книга авторки, тобто більше, ніж «Мертві романтики». В подорожі, власне, час і взагалі те, що ми робимо, відчувалося мені максимально по-іншому. Потім ми ще встигли піти в будинок вчених і встигли потрапити на найпіковіші години, тому що там були і фотосесії для учнів, і багато туристичних груп. Тож такою була ця подорож до Львова. Було багато часу для того, щоб перезавантажитися і повернутися з новими силами в Київ. І перед дорогою я ще встигла з'їсти смачнющий банош, звичайно, де, в моменті, і відправитися на залізничний вокзал. Дякую, що були свідками цієї хроніки, і бажаю вам також приємних та наповнюючих подорожей.